Скільки коштує життя людини?
Тебя могли убить за определенные деньги.
Чому вбивці залишаються безкарними?
Сьогодні у нас день жалоби. Загинув наш працівник поліції.
Як працівники Феміди посприяли новим злочинам?
Я думаю, что это организованная группа, преступная группа.
Чи залишаться винні на свободі?
Справа була сфабрикована, в ній замішані чиновники.
Розбійний напад за чотири мільйони гривень та вбивство поліцейського. Резонансний злочин, що стався у червні двадцятого року. Пам'ятаєте, чи, мабуть, це вже не на часі? А що як я скажу, що винні досі не понесли покарання і, більш того, знаходяться на свободі та тепер заробляють на війні? одинадцятого листопада у Дніпрі на гарячому затримали чоловіка, коли той отримував передплату у розмірі восьми тисяч доларів за білий квиток. За даними правоохоронців, повна вартість послуги – двадцять тисяч доларів. Під час затримання той був у військовій формі та мав при собі велику кількість посвідчень від В С У до С Б У, а також дозвіл на зброю.
Одному з місцевих мешканців за двадцять тисяч доларів С Ш А він пообіцяв забезпечити формальне проходження військово-лікарської комісії із подальшим отриманням підробленого висновку про непридатність до військової служби, який надає можливість перетнути держкордон. Під час обшуків за місцем проживання та в автомобілі затриманого вилучено документи та носії інформації, які підтверджують протиправну діяльність.
Безробітний та з кругленькою сумою на рахунку, за даними слідства, таким чином підозрюваний заробив не один мільйон гривень. І, як виявилося, ім'я цієї людини вже фігурує в іншому кровавому злочині. Тож далі мова піде про Сергія Кармазіна. Сам він своєї провини не визнає.
Справа була сфабрикована, сфабрикована спеціально. Будемо проводити слідство, в ній замішані чиновники. Дякую.
Однак в одному Сергій Кармазін безперечно правий. Питання є до представників влади, але судової.
Мы вызвали полицию, потому что она залила мне телефон кровью, вызывал водитель. Э, то есть это минут через шесть мы только вызвали и приехали минут через десять.
Про події дев'ятнадцятого червня двадцятого року говорили ЗМІ України. Цю дату вигравіювано на надгробку тридцятирічного поліцейського Дарвіна Потуданського. А для Олександра вона стала другим днем народження. Тож, я думаю, ви дуже добре запам'ятали той день, дев'ятнадцяте червня. Давайте трохи пригадаємо події того дня.
Мы подъехали к банку, не, не доезжая немножко до банка. Вот, э, заскочил бандит с пистолетом. Э, э, сказал бы, стрелять буду. Э, я попытался выхватить пистолет, повернулся на, на спиной, попытался выхватить пистолет. Завязалась борьба, чуть-чуть мне не хватило силы, э, так как он сидел сзади, а я спереди, и было неудобно вырывать. Э, он меня применил пистолет, но только не в прямом смысле, а по голове, э, прикладом ударил несколько раз, после чего я сопротивление уже оказывать не смог. Все зали-, ну, заливало мне кровью голову. Вот, забрал деньги, сумки с деньгами и скрылся.
Як показав медичний висновок, Олександр внаслідок ударів тупим предметом отримав струс мозку, закриту черепно-мозкову та три забійні травми.
Старі травми ще турбують, чи все ж таки все пройшло?
У меня повышенное давление, сейчас постоянно головные боли. Если честно, то, конечно, это повлияло на меня и в рабочих отношениях. Естественно, вспоминаю, потому что это, грубо говоря, второй мой день рождения. Психологический и моральный стан был очень тяжелый, очень тяжелый. Ну, представьте себе, ну, ощутить то, что тебя могли убить, просто убить за определенные, ну, деньги.
Нападника затримали поліцейські. Долю одного з них ви вже знаєте.
Сьогодні у нас день жалоби. Загинув наш працівник поліції. Його цинічно вбито озброєним злочинцем. Дарвіну було лише тридцять років. Все життя попереду.
Слідство виявило, що стоїть за цим злочинне угруповання, головою якого вважають Сергія Кармазіна. Його оголосили у розшук і через деякий час змогли затримати. Проте ненадовго. У Дніпровському апеляційному суді Сергія Кармазіна та його ймовірного спільника, підозрюваного у тяжкому злочині, відпустили під скромний залог. Судді Іванченко, Коваленко та Піскун оцінили життя поліцейського у шість тисяч доларів.
Коли ви дізналися про те, що злочинець, який на вас напав, і його співучасники на свободі, які у вас були почуття?
Возмущен судьями, которые его выпустили э, на свободу. То есть э, Организатора такого преступления выпустить на свободу под смешные деньги, ну, честно, не, у меня не укладывается это в голове. То есть как так можно действовать? Э, Я уже не говорю о том, что моя жена, например, семья боится, да, э, что э, будут приняты к нам какие-то физические меры, да, э, применены, чтобы мы э, не свидетельствовали в суде против э, этих товарищей.
І викрадені гроші також ніхто не повернув.
Викрадені гроші ніхто не повернув, там задержала полиция что-то, какую-то часть. Но в очень малом э, размере. Я думаю, что это организованная группа, преступная группа, которая э, совершала такие преступления, наверное, не раз, да, а много раз.
Олександр направив повідомлення в НАБУ та Дніпропетровську прокуратуру про вчинення кримінального правопорушення суддями апеляційного суду.
Враховуючи вище викладене, будучи працівниками суду, судді Іванченко Олексій Юлійович, Коваленко Василь Дмитрович, Піскун Алла Олексіївна зловживали надані їм повноваження з метою отримання неправомірної вигоди, чим завдали мені істотної шкоди охоронюваним законом правам, інтересам як громадянина України. Прошу прийняти та невідкладно зареєструвати подане повідомлення про вчинення злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань, вчинити інші необхідні слідчі дії для притягнення вищих осіб до відповідальності.
Опинившись на свободі, Сергій Кармазін знову підозрюється у злочині, а саме в організації незаконної схеми переправлення за кордон чоловіків призовного віку. дванадцятого листопада Бабушкінський суд визначив йому запобіжний захід у вигляді арешту.
Підозрюваний може знищити, сховати, спотворити документи або їх копії, видалити листування соціальних мереж, які мають істотне значення для встановлення зазначених обставин.
Однак попереду у Сергія Кармазіна апеляція. В руках суддів апеляційного суду вчергова доля не тільки підозрюваного у кримінальних справах, а й тих, хто може потенційно стати його жертвою. То чи вдасться Кармазіну знову уникнути арешту та чи понесе хтось відповідальність за злочин, якого могло не бути і який точно не на часі? Підписуйтеся на наш канал, ми слідкуємо за усіма важливими подіями міста та обов'язково про все розкажемо. До зустрічі!